Шановна спільнота, вітаю вас! Я до вас з неймовірно радісною новиною. Я сьогодні забрала книжку. Тут збірка різдвяних історій, і вона настільки гарна, вона, вона здоровезна, і вона настільки гарна, просто ви подивіться, це, це найгарніше, що я колись купляла собі, і, мабуть, те, що тримала в руках. Дуже гарно, і це я її замовила якраз для того, щоб почитати різдвяних історій перед Різдвом, так, так скажемо, надихати вас на святкування Різдва, бо зараз якось в Україні у нас не дуже, не дуже розповсюджене святкування саме двадцять четвертого грудня. Тому постараюся цією неймовірно гарною, прекрасною книгою і її змістом вас надихати на, на Різдво і вселяти цей різдвяний дух і віру в дива.